Слава Богу, дорогі браті і сестри! Ми продовжуємо уроки Закону Божого, і зараз у нас урок номер 4 «Різдво Божої Матері». У православній церкві особливо урочисто відзначають 12 великих свят, найбільших по своєму значенню. Одне з таких святкується 21 вересня, і це свято називається Різдво Божої Матері. Народилася Діва Марія у місті Назарет. Її батьками були праведні Іоаким і Анна. Вони прожили разом 50 років, але у них не було дітей. Вони із-за цього сумували, скорбіли, але не втрачали надії на Бога і молилися Богу. Одного разу Анна сиділа в саду під деревом і побачила гніздо з пташками. Тоді вона промовила: «У пташок і звірів є потомство, а тільки одна я нещасна». І тоді ж пообіцяла вона, що якщо Господь пошле їй дитинку, то вона посвятить цю дитинку на служіння Богу. Господь почув її молитву і послав ангела, який сповістив їй, що у неї народиться дівчинка, яку слід їй назвати Марією. Батьки виконали свою обіцянку і віддали дитину на служіння Богу, коли їй виповнилося 3 роки. Святкуючи народження Божої Матері, ми в першу чергу святкуємо початок свого спасіння, тому що через Божу Матір в світ прийшов Спаситель Господь наш Ісус Христос. Пресвята Богородиця з раннього дитинства особливо любила своїх батьків і у всьому їх слухала. І тому і нам, дорогі діти, потрібно слідувати примеру Богородиці і бути слухняними, слухати своїх батьків, і тоді Господь пошле нам свою милість і свою благодать. Так, і другий розділ нашого уроку – це смирення. Що таке смирення? Смирення – це вміння подолати свою гордість перед Богом, і коли ти вважаєш себе гіршим за інших. У Священному Писанні є такі слова: «Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать». Так, у смирення ми розібралися. А що ж таке гордість? Гордість – це надто висока думка про себе і зневага до Бога і ближніх. Смирення приносить нам користь, а гордість, навпаки, нам шкодить. Нам треба пам'ятати, що ми нічим не можемо гордитися. Все, що в нас є, вміння, таланти або щось матеріальне, це все нам дав Бог. Тому не треба цим всім гордитися, це все не наше, це Боже.
І щоб краще зрозуміти, що таке смирення, розкажу вам одне оповідання, яке називається «Велике відро». У школу прийшло 14 дітей для того, щоб посадити саджанці яблунь. Особливо щедро їх треба поливати восени, коли після літньої спеки земля стає сухою. І ось учитель поставив біля саду 14 відер. 13 відер були маленькі, а одне 14 було великим. Всі діти бистренько собі взяли по маленькому відру, а одне велике відро дісталося хлопчику, якого звали Михайлик. Він був повільний і тому не встиг взяти собі маленьке відро, а взяв велике, яке залишилось. І ось всі діти носять воду в відрах, і вони бистренько і легко носять. А Михайлик, в нього велике відро, і він, звісно, що носив не так швидко, і всі з нього сміялися і казали, що треба було швидше брати відра, і тобі б досталось маленьке. А так носи ось зараз важко у великому відрі. Але Мишко, він нічого їм не відповідав і смиренно виконував свою роботу. І ось коли вже вони виконали свою роботу, вчитель сказав дітям: а тепер, діти, всі можете набрати собі в ті відрах, в яких ви носили воду, повне відро можете набрати яблук. І всі в той час подивилися на Мишка. Так, ну і що можна, який можна зробити висновок з цього оповідання? Мишко смиренно виконував свою роботу. Він не роптав і не казав, не озлоблявся на тих дітей, які над ним сміялися. І за це Господь дав йому таку нагороду. Йому дісталось більше яблук. Тому, дорогі браті і сестри, якщо ми хочемо, щоб Господь був до нас, послав нам свою благодать і дав свою милість нам, треба просто смиренно виконувати свою роботу і довіряти Богу. Так, і зараз у нас ще питання для самоперевірки. Слухаємо, чи були ви уважні. Так, коли святкується Різдво Божої Матері? Як Божа Матір відносилась до своїх батьків? Що таке смирення і що таке гордість? І як вчинив Мишко в тому оповіданні, яке я тільки що розказував? Дякуємо, що слухали урок. Будьте з Богом і вивчайте закон Божий.